Всіх на війну, Т Ц К пакуватимуть по-новому. Послухаємо, що треба знати, а ти підпишись.
Сьогодні будемо говорити про те, як же ж новим способом вирішили відловлювати людей. Але перед цим, знаєте, от не можу зараз не сказати декілька слів. От зараз почала гуляти оця новина, що Т Ц К тепер з'являться по селам. Так? Федієнко там одразу почав спростовувати. Я не знаю, вони там, знаєте, ліва рука не знає, що робить права, Свириденко каже, що буде, Федієнко каже, що не буде, але знаючи те, що відбувається, що от вони, от, от, от такі починаються, знаєте, оці кидання м'ячів, стовідсотково щось таке хочуть зробити. І от моя думка для того, щоб просто коли схопили людину, щоб не вести десь далеко, а ото там, ото по, по тих селах, щоб і стояли оті Т Ц К-пункти, куди вони будуть звозити людей. От це особисто моя думка. Не знаю, як воно буде, але якщо вже про це кажуть, то я думаю, що про це вже всерйоз задумуються. Але, отож, а, те, що зараз відбувається взагалі наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року і на старті двадцять шостого з мобілізацією, знаєте, це вже не посилили, там не оптимізували, зробили прозорішим. Це, простими словами, закручування гайок по всіх напрямках, від дверей вашої квартири до вашого запису в реєстрі. Отож, сьогодні хочу поговорити про те, одразу хочу уточнити, що я не суд і не слідство, але а, зараз дуже часто люди починають розповідати про те, що а, це такий, знаєте, новий рівень, новий рівень бусифікації. Кажуть, що тепер на адресу приходить не просто Т Ц К. <coughs> От просто приходить не, не просто Т Ц К, а ціла така, знаєте, збірна команда. Т Ц К, поліція, Д С Н С і навіть виконавча служба. Шукають людину, ходять по сусідах, пробивають і якщо не відкривають, не знайшли, просто вскривають двері. І ось тут е, в людей виникає одне питання. А виконавча служба тут при чому, вибачте? Е, вона ж про борги, про штрафи, про виконання рішень. А, а тепер подумайте, як це може виглядати завтра. У вас штраф, от вам виконавець. У вас постанова, от вам доступ. Ви не з'явились, от вам привід. Це не про, ну, це не про порядок взагалі. Я вже навіть мовчу про порушення прав людини. Це про такий, знаєте, ефект страху, залякати, щоб людина розуміла, якщо ти на обліку, то тебе дістануть не десь на вулиці, якщо не зможуть зловити, а вже дістануть в тебе вдома. Отож, <clears throat> ще декілька слів хочу сказати про це відео, вже нашумівше з побиттям, там, де ТЦКшники і поліція в тому числі били людину. Це відео гуляє, гуляє мережею, не хочу його тут виставляти, бо YouTube не, не, не дуже, знаєте, щодо таких сцен насильства. Відео, де чоловіка затримують жорстко, є травма, і саме головне, що поруч є діти. І там звучить звинувачення, що дитину теж зачепили, тобто вдарили дитину по спині. Я тут скажу так, будь-яке насильство проти цивільних і тим більше дітей, ну це вже просто дно. Але ще важливіше інше, коли такі історії множаться, держава отримує не, знаєте, не мобілізаційний ресурс, як вони це називають, а ненависть і довіру. А недовіра – це те, що потім просто рве країну зсередини. Тому, якщо ви бачите таке, не перепощуйте з матюками, а фіксуйте правильно дата, місце, свідки, заяви, адвокати. Бо без цього все закінчується словами «розберемося» і тиша. Далі. Автоматичний облік. Тут історія не закінчується, тут в нас продовження. Не прийшов і не треба. Тепер про те, що вже не чутки, а документ. Є постанова номер шістнадцять тридцять два, яка запускає експериментальний проект автоматичного взяття на військовий облік чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які раніше не перебували на обліку, без В Л К і без особистої явки. Тобто без мене мене оженили, в тому числі тих, хто знаходиться за кордоном. Офіційно це подають так, як, ну, тепер же ж буде менше бюрократії. По факту для багатьох це звучить так. Тепер ти можеш нічого не робити, але система зробить все для тебе. Якщо ти думаєш, що ти сховався, то ти не сховався.